Ви маєте, ну, сказати, правда це чи ні.
Так.
Одного разу, одного разу я м, пішов на літак, е, от, він полетів, кукурузник. Кукурузник, я зайшов в нього, надів рюкзачок і е, з, зістрибнув з літака на висоті вісімсот метрів. І зістрибував я тоді е, майже останній серед дев'яти людей, бо я був найлегший серед пасажирів літака.
Ой, вибач.
От. Нічого ви смієтесь, що це не може таке бути. І може, так.
Ні, може.
От. І я стрибав з парашутом, е, був найлегший, і був тоді худенький, і стрибав з парашутом.
Так.
Правда це чи брехня, чи, можливо, вам здається, що...
Так, а не буде ніякої там, що там не відкрився парашут, ще щось від...
Е, від,
Просто чи
Ну,
ну,
ти
відкрився,
скорі...
факт.
очевидно, певно, що.
<laughs> Ну так.
Поки що факт, поки що почнемо з такого. Поки що, як вам здається, пригав я чи ні, і був худий. Брехня.
Ні, ти був худий, я бачив фотографії, ти дуже красивий і такий, і такий.
Я не пригав.
Але я, ні, думаю, що ти не...
А чому?
Я думаю, що ти боягуз.
Дивіться, ви можете ставити у той...
Я, я, я не те, що,
Ага, ми можемо.
М.
я не те, що, я, я, я думаю, що ти такий самий, як я, боягуз.
Ага.
Просто ти дуже добре виглядаєш, знаєш, дуже добрі очі, і мені здається, такі...
Е, добре, добре, від таких людей чекати можна багато чого, розумієш?
І ти дуже підоз...
Неочікуваних моментів таких, да.
під, підозріло розпов...
Розумієш, я людина добра, але ну і в'їбати можу.
Але йдіть нахуй двоє, хлопці.
Коротше, ти тобі здається, це брехня. Степан, можеш мене, ну, якби щось спитати, я тобі скажу, якщо ти сумніваєшся.
Да, я що.
Ні, ну я так розумію, що це було давно.
Доста.
Тому, тому швидше за все, це цілком, е, я думаю, що це правда.
Так чекай, за, за тими правилами, значить, хтось з нас зараз вип'є, правильно?
Ну, виходить, що так.
Е, хтось, да, хтось з вас вип'є.
Я впевнений, що це
Е, дивися, Степан, Степан дуже хоче випити, е, тому Степан, да, це правда. Я стрибав з парашутом і був дуже худенький у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Бляха, а чого ти так підводиш? Степан дуже хоче випити, і...
Він реально хоче.
але вип'є Тарас.
Ви, е, вип'є, е, получається, Тарас, да, да.
Тарас?